Коротше, пробираємось ми через кущі на нову локацію. Це прачечна, яка спецодяг для роботників ЧАЕС стирає. Ну, вона вже закрита, але вона охоронялась буквально до останнього часу. Там вохр був. І зараз, за деякими даними, нам сказали, що вона не охороняється. Зараз підемо перевіримо. Надіюсь, нас не піймають. Там є дуже класні місця. Навіть з ігри Сталкер. Зараз подивимось. Так, заходимо на територію цієї пральні. Тут якісь ворота вон старі з замком. Склад якийсь непонятний. А тут лежить дерев'яний мент.
Ё-моё, что они его уронили?
По-моєму, його спиляли. Він ось спиляний.
А, вот тебе.
Да, він просто був з, з пенька старого дерева стільного.
Помню, официальные туристы могли сюда зайти и сфотографировать деревянного
А тут ось план схема території.
уголок. Не знаю, почему он лежит.
Так виглядає спорткомплекс «Авангард». Ось тут вхід. Залазимо. Угу. Куча, куча бочок якихось. Я так розумію, або з порошком, або ще з якоюсь. Таке на селітру більше схоже. Непонятно що. Ух ти. Ого. Тут спортзал. Нічого собі великий, набагато більший. Тут спортзал набагато більший, ніж в школах. Тут ось батут був. Що, ну, дуже дивує. Баскетбольні кільця практично цілі. Ну, підлога згнила, тому що тече. Ого, там прожектора всі наверху.
Различные спортивные мероприятия.
Такий от малюнок на стіні. Е, тут або роздягальня, або душова е, жіноча. От тут такий от класний малюнок намальований. Серед такого от хламу і розрухи. О, тут знаходиться басейн. Це вже четвертий басейн, який я знайшов в Прип'яті.
Ух ты, бассейн.
От подивіться, яка тут картина була на стіні. Дуже крута і яскрава. З неї майже нічого не залишилось, але якби вона вціліла, це було б ну, дуже круто. Тут, тут все таке як працююче. Зазвичай лазиш по якомусь дестрою.
Да, здание.
Ух ти.
Ну, чтобы он
Отут от така от така от декорація стоїть красиво. Тут ось решітки, двері з замком. Все таке. Ну, тут хтось зовсім не заморачувався з відкриванням замків, просто вивалили стіну. Мабуть, для того, щоб повивозити все-все-все, що було цінне або велике, об'ємне. Вон навіть люстри поскладали на кучу. Тут, я так розумію, була якраз саме прачечна. Бачу сейф. Ого! Оце... Да. Це крутезне, що тільки те, що я міг тут побачити. Це станок токарний. Ніфіга собі. Тут ціла майстерня. Куча деталей. Куча желіза. Це ремонтували це все. Це все прачку. Так, йдемо далі, розвідуємо.
Інші частини цього приміщення. Я тут хожу вперше, тому дуже все якось так незвично і стрьомно. Через те, що ну воно ось тут підйом на другий поверх. Все, дивіться, нуляче, побілене. Да. Дуже незвично по такому ходити. Склад чистого спецодягу. Чиста зона. Оце я по ній вийшов. От. А оце приміщення, я більш ніж впевнений, скоріш за все, було саме пральня. Тут ось з м'ясом повиривали з землі. Мабуть, пральні машинки ті здорові, ну, виробничі. Витяжки поламали. Все тут, що могли, потирили. Ще якась приспособа на стелі, непонятно для чого. Вона рухалась. Можливо, можливо, це якраз воно крутило барабан тільки зверху. Електрощитова. Звідти теж все виковиряли. Тут, скоріш за все, завозили через ці ворота грязні речі робочих з ЧАЕС. Ось все. Куча барахла. Якийсь склад. Все обтягнуте плівкою. Ну, та воно правильно, тому що речі були грязні. Як в радіації, так і в пилюці, тому що це виробництво. Плакат надання першої медичної допомоги. А ось знаходиться така битовка, де жили робочі. Ну, як робочі. Тут, мабуть, вохр жив, який охороняв це все.
Ну, диван перевернутий, не зрозуміло для чого. Тут якісь речі, тарілки, хліб запліснявів. О, тут ще одне приміщення. Тут просто дрова рубали для буржуйки. Але я так зрозумів, що буржуйку просто тупо вкрали. Вона тут стояла, мабуть, по центру, щоб опалювати це приміщення. Її тупо вони вирвали з м'ясом. Ось бачите, ще одна кімната для відпочинку з поклеєними обоями, батареєю. Так, піднімаємось на другий поверх. Ось звідти. І що ми бачимо? Це прямо перед нами стоїть піаніно. Тут ось вже ящики поскладали. Теж, мабуть, вивозити будуть. Хоч би не нарватися на працівників, які це все вивозять. Піаніно. Піаніно працює. Ух ти. Керосинка розмальована. Лампа керосинова. Ого. Тут теж тут була буржуйка. Скоріше за все, так як там є витяжка. Тут палили багаття, щоб грітись. Тут просто відпочивали. Я тут знайшов каску і хожу в касці. Тому що може щось на голову прилетіти або просто вдаритися. Тут ось роздягальня з тумбочками. Основи стрільби.
Якась документація. Тут теж щось було, але його вже звідси все витягли. Дуже велике приміщення, дуже круті. Ну, якщо ви підходите зі сторони сохрану. Оце ось так правильно виглядає центральний вхід. Дуже палівне місце. Ми чуємо, як машини їздять. Ось вивіска. Так, заходимо в наступне приміщення. Наступне приміщення на карті позначено як баня. Баня, сауна. О, тут якісь такі штуки всякі, як сохран. Ого, тут все дерев'яне. Все з дерева зроблено. Тут роздягальня. Ух ти! Це ж програвач пластинок. Круто. Це дуже круто. Що там? А ось якраз і баня сама. Реальна сауна. Хо-хо-хо-хо. Та, це реально була сауна. Це круто. Тут якась електрощитова картина. І знову ж таки все дерев'яне. Ох ти, ох, тут, тут, мабуть, стояв комп'ютер. І всі тут рубалися в ігри. Counter-Strike один і шість. Оце круто.
Так смотри, какие игры там.
Та я ж дивлюсь, контора там. А сталкер є?
Нет, это старенький.
А сталкер як, не, не, не старенький.
Тут даже диски на месте.
Куча дисків.
Фіфа. Коротше, понятно, як тут працювали. Робота аж кипіла. <laughs> Клас. А що? Оригін... Оригінальна робота. Ти тупо граєш в ігри цілий день і лупашиш каву. Вон скільки банок з-під кави. І все. Ну, ще якісь таблетки. Я не знаю, що це. Може, йод, бо запах такий, як в йоду. Так, йдемо далі. І що в нас тут? Ого, це, походу, взагалі сварочний апарат здоровенний. Да. Да, це, походу, сварка. Ніфіга. Це душова. Душ, душ, душова. Ого. Тут щось важився. Тут веса стоять. Штатив від чогось. І ще одні віса. Що вони тут важили? Скільки радіації набрали? Що? О. О. Банька. Ха. Клас. Може б її розтопити, тут попариться? Прямо посеред Прип'яті. Оп, ще одна. О, тут була баня, а тут огорожено повністю. Повністю все обгорожено, тому що тут піч, яка опалює. Ну, це, мабуть, електрокотел або щось таке, який тут топився. Оце огонь. Тут санпропускник Прип'ять. Це з іншої сторони тієї сауни. Приміщення те саме. О, тут роздягальня. Ось грязна зона. Якесь барахло. Баня парить, здоров'я дарить. Грязна зона. Тут теж грязна зона. Якийсь непонятний стільчик. Не... Ну, це, коротше, теж роздягальня якась, тут щось сфарбували. Тут, скоріш за все, робили ці трафарети або знаки розмальовували, тому що тут ось вирізані трафарети є. Так, тут ще якісь приміщення.
Ого. Для дезактивації інвентаря. Тут, до речі, он потолок весь мокрий, тут конденсат збирається, все мокре. Пуста ванна. Ну, це душова, але вона під щось інше перероблена. Забиті двері. Теж душ, ванна. Ого, тут вода, я вон в калюжу вже вступив. Тут все тече. Ще тут ванна, душ. Ну, і не без цього. Порізали труби тут уже. Начальник участка на дверях написано. Тут, я так розумію, в начальника диван тут трохи витягли та викинули. Отак тут нічого немає. Крісло і все. Труби, я думаю, це скоро звідси вийдуть. О, тут меблі всі позносили сюди. Це вихід. Оце тут лабіринти, йолопа. О, тут ще якісь складські приміщення. Ну, тут ремонтували, мабуть, щось, або були якісь запасні деталі. Труби порізали, батареї ще залишились. О, тут вже пише чиста зона. Йдемо в чисту зону. Отак от виглядає двір біля прачечної. Якісь гаражі. Зараз заглянемо, що там в тих гаражах. Я думаю, вже нічого немає, якщо вони відкриті. То все цінне звідти повиносили давно. Ну, от барахло всяке різне. Ну, полишалось те, що вважається нецінним.
Ну, хіба на металолом покрадуть. Е, я сюди йшов з дуже великою ціллю сфотографувати або зазняти е, статую ведмедика дерев'яну, яка фігурує в грі Сталкер. Хто грав, е, здається, Зов Прип'яті, то можуть пам'ятати, що тут між прачечною і Авангардом, стадіоном, ну не стадіоном, спортзалом, стояв дерев'яний коричневий ведмедик, біля якого всі пробігали. А зараз я підійшов, а від нього залишилась тільки яма і постамент. Його просто викопали чи вирвали, і все. Отут він стояв, вкопаний. Тут тільки плитка залишилась. Не знаю, куди його вивезли. Можливо, ми десь ще десь побачимо, десь ще фотографії вилізуть. Я не знаю, куди вивезли того ведмедя. Можливо, на ка пе пе він стоїть, можливо, його кудись забрали далі, може, якісь робочі, вохри чи ще хтось. Можливо, я не в курсі. Можливо, десь в Чорнобиль забрали. Можливо, просто десь викинули. Але я думаю, що його забрали як трофей. Було б добре його ще десь побачити. Можливо, десь поставили для екскурсій легальних, що, в принципі, теж прикольно. Ну, але було б добре, якби він залишався на своєму місці, де він, в принципі, і прославився. Так що, отак от.